Вітаю кожне місто та село. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше згинуть всі наші вороженьки і вороги, і хай вас бережуть богині та боги. А це традиційний прогноз на суботу, чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Едемські аркани Таро. Ви їх вже, напевно, бачили на моєму каналі. Сьогодні знову вони на бойовому посту. І перш ніж приступити до розтасовки цих дивних карт, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе. А я розгорну першу сторінку цієї книжечки прислів та приказок та зацитую, що випало. Виявивши костура, взявши костура в руки, не спіткнешся, послухавши мудрої поради, не помилишся. Не бачиш – на гору зійди, не розумієш – старшого спитай. До запашних квітів багато бджіл летить, до вченої людини багато людей за порадою йде. Всі люди – наставники, всі люди – учні. Молоде дерево легко зігнути, молодій людині легко помилитись. У криниці не водиться риба, у молодому гаю не знайдеш високого дерева. Старші саджають дерева, щоб молодші згодом могли відпочивати під ними. Тож всі приказки про мудрість, про старість, про молодість. Ну і в будь-якому разі дослухайтеся до людей, це головне, і я дуже вам вдячен, що ви дослухаєтесь до моїх порад. А сьогодні я візьму до рук колоду дуже цікаву. Це фабрична колода, але вона дуже гарно виконана і вона не менш дієва, як і інші колоди, які я використовую для прогнозів на кожен день. Міг би і не робити на суботу, бо останнім часом дуже багато проблем зі світлом та інтернетом, але є і світло, і інтернет, тому ви обов'язково побачите цей прогноз. Вітаю всіх зі старим Новим роком, який прийде в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте. Згадайте свої бажання і найголовніше бажання перемоги нашим бійцям, щоб вони повернулися додому живими та неушкодженими, зі щитом, а не на щиті. Ну, що стосується чотирнадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого.
тринадцятого, двадцять другого та тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, карта дня на суботу чотирнадцяте січня, що принесе загалом цей день. Що ж, це пасмурний день. Карта Сонця випала перегорнута, і це день, який може бути злегка затуманен якимись подіями, не дуже гарними подіями. У цей день слід слідкувати за своїм майном, не витрачати багато коштів і раціонально розподіляти свій внутрішній світ, своє внутрішнє світло. Намагайтеся якось зігріватися у цей день, бо день може бути дуже холодним. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось помаранчевого кольору. Для представників знаку Козеріг, деякі з яких святкують свій день народження, чи відсвяткували, чи тільки готуються святкувати, субота принесе непогані результати. Це розбита вежа, але вона випала перегорнута. Тобто так, руйнування будуть, але вони вас ніяк не зачеплять. Якщо у вас є можливість в цей день допомагати тим людям, які знаходяться у бентезі, яким щось треба, робіть це. Пам'ятайте, що відбудовувати країну нам прийдеться ще не один рік. І якщо у вас є можливість допомогти саме сьогодні, робіть це, бо у вас немає ніяких негараздів, навпаки, ви захищені у цей день. Також представники знаку Козеріг чотирнадцятого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Водолії. Вам краще сидіти, сидіти на місці. Вам випала колісниця, Chariot, але випала перегорнута. По-перше, ви можете вести себе нерозумно, немудро, тобто проявляти свою тупість, своє невігластво. У цей день навряд чи ви можете навчитися чомусь доброму, а ось погане може обов'язково до вас приліпнути. Якщо є можливість нікуди не їхати всю суботу, краще побудьте вдома і займіться якимись важливими справами.
Якісь важливі спілкування, зустрічі краще відкласти у цей день. Також представники знаку Водолій у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для риб. О, сьогодні вас очікує зустріч з жінкою. Якщо ви сама є жінка, то це ваша карта, це папеса або ворожка, або двері у храм. І вони кажуть про те, що сьогодні день пов'язаний з інформацією. Сьогодні ви обов'язково отримуєте ту інформацію, яка вам необхідна. Це гарний день для людей, які звикли не тільки їсти їжу, але й їсти якусь інформацію. Сьогодні непоганий день для зустрічей і непоганий день для реалізації своїх думок у цьому тривимірному просторі. І вам допомагає місяць, тому якщо ви зможете його побачити, хоча він виходить з горизонта доволі пізно, ви можете зарядитися від місяця якимись позитивними вібраціями. Для представників знаку Овен. Що ж, сьогодні день поганого настрою. Оцей папа або начальник арканів – це Тот Гермес Меркурій, і він випав перегорнуто. Це каже про те, що сьогодні день, коли ви можете його просто безцільно проспати, прогуляти. В будь-якому разі всі ваші плани, які ви будували на цю суботу, можуть бути зруйновані, і зруйнувати ви можете їх самі своїм поганим настроєм. Для представників знаку Тілець. Будьте обережні, вам випав повішений. Повішений – це жертва, повішений – це якісь втрати, повішений – це хвороби, тому бережіть себе, якщо буде дуже холодно, вдягайтеся тепліше, а моя рекомендація – краще нікуди не їздити саме у цю суботу. У цей день найкраще, що ви можете робити, це займайтеся благодійністю, віддавати свої сили, віддавати свої кошти тим людям, які цього потребують. А якщо ж ви будете думати тільки про себе, то ризикуєте все втратити. Для представників знаку Близнюки день оман. Вам випала карта сутінки або місяць. І ще й в прямій позиції. Це, по-перше, каже про те, що вас можуть надурити, тому не слухайте те, що вам кажуть люди, навпаки, звертайте увагу на власну інтуїцію, що вона вам підказує. Ну і це день, коли ви трошки зачинені в собі, замкнуті і можете просто відчувати якісь бентеги без всякої на то причини. Також представники знаку Близнюки у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. А ось ракам Це день самореалізації. Вам випав імператор. Імператор – це дуже гарна карта, вона пов'язана, по-перше, з атмосферою навколо вас, вона буде благодійна атмосфера. По-друге, про те, що люди та ваше оточення вам будуть допомагати, якщо ви намітили щось на цей день. І пік реалізації вашої приходиться на закат сонця. Коли сонце сяде, ви відчуєте якусь, якесь полегшення і можете свої плани реалізувати у цьому світі. Намагайтеся самі все не робити, намагайтеся покладатися ще на своїх друзів, на своїх рідних, вони вам будуть в цілому допомагати у цей день. Для левів чотирнадцяте січня – це день починань. Це день творчості. Вам випав маг, магістр, і він каже про те, що сьогодні день, коли можуть приходити геніальні ідеї, їх тільки треба встигати записувати. Ще це день, коли ви можете закласти якусь основу для якогось великого діла. Гарний день для чоловіків. І єдине, що може бути поганого в цей день, це ваш надмірний егоїзм, який може вам трошки зіпсувати цей день. Для представників знаку Діва неврівноважений день. Вам випала Феміда, вона ж правосуддя, перегорнута. Це каже про те, що ваш емоційний стан трошки підірваний. Рекомендую вам якось підіймати свій настрій. Це можна зробити різними методами, але в будь-якому разі головне в цей день нікого не осуджувати. Слідкуйте за своїми емоціями, будьте володарями своїх емоцій. Також представники знаку Діва у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для Терезів день повторення. Вам випала карта суда в прямій позиції. Це, по-перше, зв'язок з родом. Не забудьте сьогодні зателефонувати своїм родичам. Це зв'язок з предками, тому можете згадати тих, хто відійшов вже у той світ, які вам допомагають з потойбіччя. І це день, коли щось може повторитися з вашого минулого. Гарне це буде чи погане, все залежить від вас. Також представники знаку Терези чотирнадцятого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Скорпіони. Сьогодні день оточення. Сьогодні ви як оцей відлюдник. Ви можете відчувати якусь бентегу, особливо вас може інтуїція на щось підбивати. Це день, коли ви можете щось закінчувати, але не розпочинати. В цей день треба бути максимально обережними, не влазити ні в які халепи, якщо ви знаходитесь на порядку.
то будьте начеку і обов'язково дослухайтеся до того, що вам каже інтуїція. Це не день для якихось яскравих моментів життя, навпаки, чим більше ви будете в собі, чим більше ви будете в медитативному стані, тим, тим краще для вас. Менше думайте. І нарешті представники знаку Стрілець. Вам випало колесо фортуни перегорнуто, тому ніякі важливі справи краще в цю суботу не намічати, бо вдача буде не на вашому боці, і в цей день краще не грати, а залишатися стабільними і ні в якому разі не витрачати ані сили, ані свою енергію. Також представники знаку Стрілець чотирнадцятого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Перша половина дня зранку до півдня – непогані часи, коли ви єдине, що не можна, це далеко їхати, але в будь-якому разі ви можете зробити багато справ. Одначе вже в південь настрій трошки змінюється. Тут слід дослухатися перш за все до того, що вам каже телеграм чи повітряна тривога, чи ви її чуєте, чи ні, бо з півдня до закату сонця години негарні, вони пов'язані з втратами та з оманами. Починаючи на закаті сонця, дуже гарна енергетика, непоганий час для творчості. Що стосується глибокої ночі, ніч більш-менш спокійна, єдине що, починаючи з третьої години ночі та до світанку вже неділі, треба бути обережнішими, бо ніхто не знає, що спаде на ум цим клятим рашистам, які досі нас всіх турбують і які досі не можуть звалити за свій поребрик і зайнятися вже внутрішніми справами. Бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали ці едемські аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця? Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Завтра зроблю маленьку перерву, а вже у неділю о вісімнадцятій нуль нуль на каналі Эзотариум, сподіваюсь на це, вас очікує свіженький прогноз вже на понеділок, шістнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Що ж, хай вам всім щастить вже у і у новому старому році, і хай збуваються всі ваші мрії, хай втілюються у реальність всі надії. Всім вам усіляких гараздів, хай вам всім щастить, бійцям українським, як завжди.
Бажаю тільки перемог і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, батюшка, Бог.